Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Дерево – це символ роду, де верхів'я, гілки, квіти, плоди – це майбутнє, стовбур – це сьогодення, а коріння символізує минуле. І саме коріння – чорне, негарне, невиразне, але те, що виходить із нього – чудове. Якби не було коренів, не було б ні стовбура, ні гілок, ні квітів, ні плодів. І всі ті, хто захоплюється деревом, ніколи не думають про коріння. Яким розумом і якими здібностями повинні бути вони наділені, щоб уміти створювати таку пишність? Коріння залишається у тіні, про них не говорять. Але спробуйте їх зіпсувати. І з деревом покінчено. У той час, якщо коріння у хорошому стані, навіть якщо гілки мертві, дерево може відродитися. Ось питання, над яким варто поміскувати. Так і з моїм родовим деревом. Гілку роду Кобрин відтяли, але повністю дерево не знищено. Місія кожного роду на землі – наближення до Бога через пізнання абсолютної любові. Тому кожна душа, що приходить у рід, має певне завдання, яке повинна виконати протягом життя, щоб наблизитися до Творця. А завдання усього роду – колективно допомогти виконати його. Якщо душа не справилася, кармічне завдання повториться у наступних поколіннях. Кожен рід повинен пройти досвід різних видів людських випробувань. На кожне покоління свої життєві екзамени. Не здавши екзамен, ситуація буде повторюватися стільки поколінь, допоки рід не засвоїть урок. Тому важливо приймати кожну душу в своєму роду, не відкидати нікого, не засуджувати, бо саме ця людина відпрацьовує якийсь родовий хрест. Коли людина відкрита світу і з добром ставиться до оточуючих, робить вчинки, від яких залежить життя та доля інших людей, йому та його роду дарується особлива сила.
Тоді рід піднімається на сходинку вище, тобто ближче до Бога. І навпаки, коли в роду наробили помилок, рід опускається нижче і проходить заново усі уроки. Подумай, куди ти поведеш свій рід – вверх чи вниз. Вчинки кожної людини зараховуються до родового банку, де найціннішою валютою є добро і любов. Тому від кожного з нас залежить, що він додасть у родову скарбничку більше – добра чи зла. Буває, хтось не виконав свою місію через те, що хтось інший завадив, то той, що втрутився у задум Божий, перейме на себе невиконану карму того, кому спричинив зло. Так що варто сім раз подумати. Чому прадавні роди були міцними? Тому що рід тримався купи. Пригадайте наші традиції, коли родовими толоками садили поля, будували хати. За традицією брали в куми одне одного, в дружби, дружки брали братів, сестер з другого і третього коліна. А звичай на весіллі благословення молодих батьками і найстаршої людини в роду. І навіть при народженні дитини у сиву давнину йшли благословляти немовля найстарші особи в роду. Це символ нерозривного зв'язку поколінь. Ця традиція, на жаль, у нас втрачена. Там, де є повага і увага до старішин роду, той рід благословляється довголіттям. На весілля колись йшла вся родина, двоюрідні, троюрідні, і ще стрий бабі вуйко, та що там казати, навіть на храм прибувала здалека родина, а не як тепер, лише на похорон. А з огляду останніх подій, то вже і на похорон не йдуть. А двоюрідні тепер уже рахуються далека родина, бо троюрідних нікого і не знають. Метою фільму «Зламана гілка мого роду» є виконати родовий закон. Нікого не забувай. Водночас хочу поділитися із вами своїми спостереженнями, які мені вдалося усвідомити під час дослідження родоводу. І донести вам, наскільки важливо знати свій родовід до сьомого коліна. Чому до сьомого? А тому що у кожного із нас Д Н К наших предків до сьомого коліна. Щоби ти появився в цьому світі, тисячі людей твоїх предків жили, боролися, виживали, захищалися тільки для того, щоб появився ти. От уявіть, твої таланти, здібності не з'явилися ні звідки, а вже були у когось із ваших родичів.
Іноді буває, що в роду, для прикладу, хтось гарно малює. А ви кажете, у кого він вдався? У нас ніхто цим не займався. Справді? А ви судите по відомих вам крайніх трьох поколінь? Так само і з хворобами. Поки я готувала цей фільм, паралельно провела аналіз роду і відкрила цікаві факти, з якими хочу поділитися із вами. Перше. Я помітила, що коли людей називали у честь когось, то долі у цих людей тезок були схожими. Так Ганна Кобрин назвала свого сина Федором у честь батька. Я помітила цікаву паралель. Доля Федора Библіва, як і у його дідуся тезки Федора Кобрина, були не з легких. У старого Кобрия на плечах були хвора донька, потім втрачає зір його дружина, а відтак під його опікою залишається ще і троє внуків від доньки Ганни, яка померла у молодому віці. І у Федора Библіва також хворіє його дружина, а донька, названа у честь його матері Ганна, теж помирає у молодому віці, залишивши сина напівсиротою. Наступне. Василь Кобрин, син Федора, назвав свою доньку у честь сестри, і вони були повними тезками, тобто ім'я і прізвище однакове – Ганна Кобрин. Пригадайте, як Федір Кобрин хоронив свою доньку Ганусю сам через епідемію тифу. І Василь, його син, так само хоронив свою доньку Ганусю сам через відомі вам причини. І третій збіг, як одна, так і друга померли у молодому віці. Висновок випливає сам по собі. Через увесь період дослідження, а це приблизно до двохсот років, я помітила, що рід проходив через випробування різними стихіями. Перша – це вогонь. І хоч брати Іван і Федір Библіви працювали з вогнем, будучи за професією ковалями, вогонь їх не пошкодував. Згадайте, пожежі у братів Кобриїв Івана та Василя у сороковому році, де, на щастя, обійшлося без жертв завдяки ангелу-сусіду, який рятує дві маленькі душі із полум'я.
Пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, згоріла родова хата невістки Кобриїв Емілії, де вогонь повністю забрав матеріальні пам'ятки, що залишилися від родини Кобрин, а це світлини та велика скриня зі столярними інструментами майстрів Кобриїв. Ще одна пожежа у роду – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Горить хата Мілюсі, доньки Івана, де загинув її чоловік Володимир Лахманець. Пригадайте традиції наших предків, де на Купала перестрибують через вогонь. Це обряд очищення вогнем. Тому смерть через вогонь, кажуть, очищає та знімає із людини всі гріхи. Друга стихія – вода. Ольгу, доньку Івана, двічі рятували під час повені, але кожного разу ангели у вигляді сусідів рятували її. Помітила про часті родові історії, пов'язані з керницями. Так, коли малим був Богдан, син Івана, одного разу упав у свіжо викопану криницю біля хати. Але його тоді, помітивши, швиденько витягнули родичі. Ту криницю засипали. Ще одна родова історія пов'язана із криницею. Коли Федорова жінка, а на той час вона уже мала проблеми зі здоров'ям, була, так би мовити, несповна розуму, кажуть, що вкинула до криниці Івана і Марисі речі, якими робили похоронні ритуали біля небіжчика. Відтоді цією криницею перестала користуватися родина. Ще одна історія пов'язана з криницею. Смерть Володимира, сина Івана. Його тіло дивним чином опинилося у криниці його троюрідного брата Библіва Миколи. І, нарешті, найстрашніша історія пов'язана з криницею, в яку нібито вкинуті тіла Кобрин Василя і його дружини Катерини. Цей факт можна буде перевірити, щоби врешті або спростувати, або, якщо підтвердиться, гідно перепоховати останки та упокоїти душі померлих. А також очистити землю від некротики, щоб в красиву місцину вдихнути свіжу енергію любові і благодаті. Чому це так важливо зробити? вісімдесят років душі невинно убієнних не можуть упокоїтися. За них ніхто не молився, не ставили свічки на могилах, так як таких не існує. Тому це важливо і для мертвих, і для живих.
Мимоволі задумуєшся, що випадковості не випадкові. Є ще одна родинна історія, коли Богдан і Мілюся були ще маленькими дітьми, а різниця між ними три роки, якось гралися тим, що під руками було, і в якийсь момент Мілюся взяла сокирчину і вдарила Богдана по пальцях, відтявши мізинець так, що він звисав. На щастя, палець у Богдана зрісся і все загоїлося. А Мілюся у зрілому віці при січкарні відтяла собі палець і все згадувала той випадок. Здається, що навіть за несвідомі вчинки людина несе відповідальність. А зараз хочу пройтися по родовим завданням. Уявіть собі, що ви стоїте умовно на посічі. Позаду вас справа батько, зліва мама. За ними їхні батьки, за тими їх батьки. І так, поки вся посіч не заповниться людьми. У такий спосіб у вас за спиною виростають крила у вигляді предків. А тепер уявіть, що ви не приймаєте, наприклад, батька через алкогольну залежність, а разом з тим позбавляєте себе підтримки роду із боку батька, а це сотні людей. Неприйняття мами чи батька, людей, які подарували тобі життя, то є тяжкий гріх. Це людина позбавляє себе крил, її життя – це суцільні проблеми. Позашлюбні діти. Завдання – прийняти у рід з любов'ю послану душу як дар Божий. Раніше покритися для дівчини вважалося найстрашнішим та найганебнішим вчинком. Таких дівчат зневажали в селі і часто й в родині. Але наш рід здав цей екзамен на відмінно. Коли Ольга привела на світ сина Богдана, родина прийняла його з любов'ю, не дивлячись на осуд людей. Бездітність. Якщо Бог не дає дітей, то знайте, що ваші діти у сиротах. Помічено, що коли пара всиновляє дитинку, в нагороду за цей вчинок Творець благословляє рід і, буває, нагороджує рідною дитиною. Так, у давні часи не було сирітських притулків, то у предків була така практика, що багатодітна родина давала на виховання одну дитину бездітним родичам, і тоді вирівнювався родовий баланс. І спадок залишався в роду.
Сирітство і вдівство – це екзамен роду на підтримку і взаємопоміч. Багатство – випробування, яке пройти складно. Такий приклад згадаймо: після бідного дитинства Бог дає шанс добре заробляти Володимиру, сину Івана, в шахті. Але він не вмів скористатися своїм шансом і всі гроші спускав на алкоголь. Він повинен був навчитися боротися із залежностями, але проявив слабкість, хоча насправді Володимир був добрим, роботящим і відповідальним працівником. Мав веселу вдачу і любив співати. Для чого дається бідність? Бідність дається до згуртованості. Пригадаймо колективні толоки взаємодопомоги, які були у наших предків. Помагали організовувати і весілля, і на похорон зносили хто що міг. Щедрість – це екзамен на міру. Тобто добра теж повинно бути в міру, щоб дати людині і самому вийти зі скрутного становища. Коли стається крадіжка, тішитись може лише той, у кого вкрали, бо таким чином злодій забирає на себе гріхи потерпілого. А чому вчать рід, коли з'являються на світ неповносправні? Вони вчать любити, значить, у цьому роду бракувало любові. А коли здоровий рід, коли панує любов і злагода. І наостанок родове випробування убивці і жертви. Одне з найважчих кармічних завдань роду, яке прийшлося пройти в сорок п'ятому році, коли сталися вбивства сім'ї Кобрин. Коли відбувалися ці події, у Марисі з Іваном з'явилася на світ донька Мілюся. І поневолі задумуєшся, чи випадковістю є, що ця страшна ситуація повторилася через одне покоління саме в її сім'ї із сином Любомиром. Що потрібно зробити, щоб такі важкі ситуації в роду не повторювалися? Нам потрібно прийняти це з розумінням. Раз Бог допустив до цього важкого гріху, на то була воля Творця. Уявіть собі, як було все задумано, щоб в один момент звести людей в одній просторовій точці, щоби сталося кровопролиття та ще й усередині родової системи.
Який урок ми повинні засвоїти? Важливо прийняти, усвідомити, що люди-убивці прийшли для того, щоб у роду пройшли досвід жертви та убивці, і щоб уникнути повтору, не нести тягар злоби, образ, прийняти ситуацію і відпустити. Це і буде прояв великої любові через поборення себе. Я б могла ще багато розповідати про свою родину, але підсумовуючи скажу: радію, що чоловіки мого роду були фізично сильними, працьовитими, трудолюбивими. Разом з тим мали м'яке серце, котре часом перетворювалося у прояв слабкості, а у декого в алкогольну залежність. А поміж те мали веселу вдачу, любили жартувати і були добрими та чуйними людьми, котрі завжди приходили при потребі на поміч. А жінки мого роду мали красу та були сильні духом. Згадати лише мою прапрабабусю Євдокію, котра проганяла ведмедя з саду. Що після втрати зору вона не впала духом і не сіла, склавши руки, і не змирилася зі своїм недугом, а перетворила свій слух в свої очі. Свідченням цього дві родинні історії, коли доня безпомилково могла оприділити, де знаходиться її чоловік, який жартома огризався: «Ти мене і ту найшов, воводе сліпий». І друга історія про те, що вона отримує за це своє прізвисько Хвостані. Сліпа доня хотіла бути корисною у родині. Попри свій недуг, вона допомагала, чим могла у господарстві, доглядала внуків і навіть ще правнучку бавила. Що могла робити із дітьми незряча жінка, подумаєте ви? А я бачу, як вона присипляє свою правнучку Ольгу, співаючи їй колискові. Ой, люлю, попід дулю, попід зелененьку, я колишу та й не лишу дитинку маленьку. Так, у кожному роду знайдуться непрості події, складні ситуації та спірні вчинки. Ми не маємо права засуджувати своїх предків за помилки. Наше завдання – прийняти їх досвід із розумінням та вдячністю. Щиро подякуйте предкам за можливості, навички, генетичну пам'ять, за все те, що вони зробили для того, щоб рід продовжився, адже ви живете на землі завдяки їм.
Моє родове дерево пережило багато випробувань. Його гнули буревії, палив вогонь, заливали води, ламали люди, але воно вистояло, затягнуло рани і продовжило рости і квітнути. Знати своє родове дерево треба не просто для історії, а для того, щоб краще орієнтуватися в минулому, в сьогоденні і в майбутньому, яке є прямим відображенням минулого. І пам'ятайте, що на кривому корінні дерево міцніше стоїть, а дерево без коріння годиться лише на дрова.
Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Долиною зеленою кудись вона біжить.